Вже два тижні у Зеленодольську відносно тихо. По житловим кварталам нарешті не прилітають ворожі снаряди, а у місто потроху повертаються люди. Не витримала евакуації і пані Тетяна. Жінка приїхала сюди ще коли тут було гаряче. Зараз, каже, поступово оговтується від пережитого, але радіє, що нарешті вдома.
Зараз повернулася, бо рідний дім є рідний дім. Головне, щоб цю кляту орду, вибачте, з нашої землі української. Ми до них не йшли, і ми їх не гукали, і ми їх тут не хотіли не бачити, не знати, не чути.
А от її чоловік Сергій руський мір відчув на собі. Каже, жодного дня, починаючи з квітня, в Зеленодольську не було спокійно. Окупанти хаотично гатили по місту, звільняючи його від інфраструктури та людей.
Дуже страшно. Дуже страшно, коли летить, коли кричать люди, коли страждають люди. Це дуже страшно. Цього не хочеться бажати нікому і ніколи, розумієте? Ой, дуже тяжко розказувати це все.
Близько тисячі приватних будинків та понад сімсот квартир було понівечено тут за півроку активних бойових дій. Ворожі снаряди вгатили і по спортивному комплексу. Постраждала прилегла територія та спортивні зали всередині. Пошкоджено триста шістдесят квадратних метрів скла.
Было у нас три обстрела. На, это, и на стадион, на детской площадке прилетало, на спортивной площадке у нас было и грады, и стволовое оружие было.
Попри постійні обстріли, наслідки атак у Зеленодольську ліквідовували щодня. Зараз у місті активно відновлюють усю інфраструктуру, зокрема пошкоджені будинки.
Зараз перекриваються максимально всі покрівлі будинків, вікна е, тимчасово, які були забиті плівкою, вже відновлюються склом, е, тому що маємо таку можливість.
Впорядковують і територію парку, готуються до озеленення та прибирають понівечені дерева.
Вирви ми не рахували, але дерева більше пошкоджувались від осколків. Ну, практично кожне дерево тут пошкоджене, і ми ці гілки зараз чистимо. Є такі дерева, навіть знову посаджених, де осколки побили стовбури і вони позасихали.
Прибережну зону також оновлюють. Вона постраждала найбільше. На пляж та набережну довго не пускали відвідувачів, бо було небезпечно.
Де Ес Ен Ес та піротехніки проходили територію паркової зони, м, тому вже більш-менш безпечніше, але я ще раз прошу всіх людей пересуватися тільки відкритими ділянками, дорогами, де видно, куди вони ступають, а по траві поки що ходити небезпечно. За період е, військової агресії було знешкоджено більше двох тисяч вибухонебезпечних предметів.
Лінію фронту від Зеленодольська наші армійці відкинули аж на сорок кілометрів. Саме це і дає місцевим надію на відносно спокійне життя у рідному місті. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини одинадцятого каналу.